А щодо канабідіолу, це ж, от як я там читала, готуючись до інтерв'ю, що воно там знижує тривожність, там, дає відчуття розслаблення, ейфорії. Це не медичний препарат.
Кожен щось виготовляє CBD, а толком немає інструкції, як воно діє, яке повинно бути дозування і так далі. Так от, пацієнтка мені говорить: лікарю, давайте ви спробуєте, а потім я буду вживати, якщо толк буде від нього, я вам довірю, буду приймати.
Ви як піддослідний, да?
Так. Вона там мені прислала нову пошту, мені прислала ці желейні цукерки з Америки, там, так. Ну, це ще там років два назад було, так. Ну, ніякого відчуття. Тобто, по великому рахунку, ну, немає, там, не було <laughs> ніякої дії і так далі. Я не краще не спав нічого. Тобто, це все дуже... Це ще рано про це говорити. Може, да, ніхто не каже, що CBD це взагалі там ніякого немає ефекту, але немає ще досліджень, немає ще препаратів, які будуть лікувати тривогу, депресію там, і так далі на основі медичного канабісу.